Що, ми готуємо місце під наш підвал. <laughs> Років 8 назад я колись заговорив за нього, що тут треба зробити. І от тільки зараз дійшов час до нього, до цього підвалу. І от вся площадочка готова, рівнесенька, все чітко під фундамент. Ось матеріал є, площадка рівненька, все. Тут же готові заливати фундамент і виганяти з блоків стіни. А так у нас будується домик хоббітів. І це буде наше таке унікальне приміщення, де ми будемо приймати гостей, зберігати нашу продукцію. Це дуже буде цікаво.